Це Андрій Гудзь, він керує комунальною власністю Києва, а це сама комунальна власність Києва. І з кожним роком дедалі більше таких об'єктів раптом стають власністю компаній, які пов'язують із відомими політиками. Власне, за це правоохоронці і подарували Гудзю шість кримінальних проваджень. Отже, хто відібрав у столичних дітей тенісний корт, хто продає соратникам Порошенка комунальну власність зі знижкою у декілька мільйонів? І при чому тут Андрій Гудзь, розповімо вже за мить. Андрій Гудзь народився першого серпня тисяча дев'ятсот сімдесят другого року в Києві, закінчив Київський міжнародний університет цивільної авіації за спеціальністю технічна експлуатація повітряних суден та авіадвигунів. На початку двохтисячних у Шеві, тобто у КНУ імені Шевченка, здобув спеціалізацію «Право». Свою кар'єру розпочав з малого підприємства В С В на посаді менеджера, а вже у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році прийняв присягу держслужбовця. І тоді пішов працювати в поважну структуру до Фонду держмайна України. Там працював понад вісім років на різних посадах. Остання – начальник головного управління питаннями державної корпоративної власності. Наступні кілька років працював начальником управлінь у двох міністерствах – Мінтранспорту та Мінзв'язку України і вугільної промисловості України. А це регіонал Олександр Попов. Одночасно із ним у дві тисячі десятому році наш герой отримав посаду в К М Д А. Попов тоді очолив саму адміністрацію, а Андрій Гудзь прийшов в департамент комунальної власності К М Д А. Спочатку той був головним спеціалістом і заступником, а вже зовсім згодом, з листопада дві тисячі чотирнадцятого року, і взагалі очолив департамент. Пізніше Віталій Кличко нагородив Гудзя ще однією фішкою – місцем у наглядовій раді Київміськбуду. Та сама столична будівельна компанія, яка залишила інвесторів ні з чим під час керівництва Ігоря Кушніра. Тоді інвесторам не віддали обіцяні квартири, або, як кажуть самі вкладники, кинуло на гроші. Отже, як випливає з назви департаменту Гудзя, він опікується різними комунальними об'єктами, приміщення, гаражі тощо. А ще він може передавати такі об'єкти в оренду приватним компаніям. Запам'ятали. А тепер плавно перейдемо до кримінальних справ, у яких фігурує наш головний герой. А в нього їх дійсно багато. Із судових ухвал випливає, що разом зі своїм першим заступником Гудзь міг створити схему, згідно із якою для потрібних компаній орендна плата за користування комунальним майном може легко занижуватись або й взагалі кудись зникає. За весь час підозр у Гудзя було щонайменше шість, при тому, що кожна з них вручена через службову недбалість. Так, наприклад, правоохоронці вивчали можливу схему чиновників щодо приватизації будівель і тенісних кортів на проспекті Повітрофлотському. Так, через некоректну оцінку департаменту столичний бюджет втратив близько сорока семи мільйонів гривень. Окрім Гудзя, під Підозру отримав і керівник компанії «Уміда Інвест», яке вочевидь входить до орбіти Ігоря Кононенка. Цей Кононенко – екс-нардеп, в минулому ключовий бізнес-партнер та політичний соратник Петра Порошенка, якого називали правою рукою п'ятого президента. До речі, це той самий Кононенко, що в дві тисячі дев'ятнадцятому році на дев'яносто четвертому окрузі програв вибори до Верховної Ради «Слузі народу» Олександру Дубінському, який зараз обвинувачується у державній зраді. Тож, як Гудзь віддав колишньому фавориту Порошенка тенісні корти в столиці? На думку слідчих, схема виглядає так. Приватна компанія отримала корти в оренду і провела там ремонт. На папері ремонт був набагато більшим, ніж в реальності, а власне проведення таких робіт і дозволяє використовувати бюрократичну лазівку і остаточно продати комунальну власність. Що цікаво, раніше Нацполіція розслідувала також факти недоотримання столичною скарбницею понад мільйона гривень від тієї ж компанії за оренду цих самих тенісних кортів. Але відповідна карна справа так і не була передана до суду. А на початку цього року столичні правоохоронці почали вивчати факти можливих порушень на приватизації комунальної будівлі на проспекті Академіка Глушкова. Так, за інформацією Нацполіції, посадовці департаменту комунальної власності ка ем де а незаконно здійснили передачу об'єкту навіть без Прозоро, а в судовій ухвалі можна впізнати почерк майстра. Орендарі здійснили ремонтні роботи на комунальному об'єкті. Це називається невід'ємні поліпшення. Підприємці, яким Гудзь передав об'єкт в оренду, ймовірно, зависили на папері вартість тих самих робіт. А далі за схемою має бути продаж ділянки приватній компанії. До речі, благодійна організація, яка, ймовірно, і завищила ціни, пов'язана із депутатами від Європейської солідарності Володимиром Прокопівим, Людмилою Ковалевською та Ольгою Чайкою. Згідно із декларацією про майно і доходи, Гудзь разом із родиною має дві квартири в Києві і одну в Новгород-Волинському на Житомирщині. Також має дачний будинок у Вишгородському районі площею майже сто п'ятдесят вісім квадратних метрів. Там же знаходиться і одна із земельних ділянок площею тисячу шістдесят квадратів. Інша земельна ділянка розташована в Обухівському районі. Їздить він на Subaru Outback дев'ятнадцятого року випуску і ставить її у власний гараж. Слід додати, що автомобіль він купив новий в той же дев'ятнадцятий рік за понад мільйон гривень. Що по грошам? За рік він заробив майже вісімсот тисяч гривень. На карті зберігає двісті тисяч гривень, у готівці разом із дружиною сто двадцять тисяч гривень, десять тисяч доларів та двадцять тисяч євро. Таким був Андрій Гудзь. Ставте лайк та підписуйтесь на КиївВлада, щоб не прогавити нові сюжети про інших чиновників ка ем де а.